Десятий змагальний день Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість подарував нам чимало емоцій, навіть я б сказав би бурю емоцій. Ну і бурю природню, про яку ми також сьогодні поговоримо. Тож давайте не будемо тягнути і зразу приступати до наших підсумків дня. Спочатку змагання з бігейру перенесли через сильний снігопад у Лівінью, який потім накриє і іншу арену змагань. Однак о двадцять першій сорок п'ять змагання після закінчення цієї бурі розпочались. За підсумками трьох стрибків Катерина Коцар десятою завершує змагання. Українська фристайлістка набрала сто п'ятдесят шість балів за сумою двох найкращих своїх спроб, виконавши три приземлені стрибки. Вона стала однією з небагатьох, хто взагалі не впав жодного разу. Історичний результат для України. Вітаємо Катерину з цим досягненням. Представниця Канади Меган Олдем забирає золото та звання олімпійської чемпіонки. Айлін Гу вдруге на цих іграх бере срібло. Попереду хафпайп. Чи зможе все ж Ейлін Айлін взяти золото, побачимо. Флора Табанелі на радість домашнім трибунам з бронзою завершує змагання. Ми сильно облажались. Саме такий підсумок виступів України у стрибках на лижах на цій олімпіаді зробив Євген Марусяк. У заключному виді програми, а саме суперкоманді, Марусяк та Калініченко завершили змагання у першому ж раунді на чотирнадцятій позиції. Далі проходило дванадцять. Євген пролетів сто двадцять вісім цілих п'ять десятих метрів, а от Віталій лише сто сімнадцять. Ну, не дуже вдалі для нас ігри в цьому виді спорту, однак хлопці все одно молодці, що відібрались і, в принципі, по сезону виступали непогано. Перемогу здобула збірна Австрії. Однак чемпіон визначався за результатами другого раунду. Перед шостою спробою у Предаццо розпочався сильний снігопад, який, певно, прийшов з Лівіньо. Внаслідок чого організатори змагань вирішили визначити переможців за результатами другого раунду. Таким чином, подіум був наступним: Австрія перша, Польща друга, Норвегія третя. Епічний фінал у чоловічому слаломі. Атле Макграт лідирував після першого спуску, але у другому помилився та зійшов з дистанції та подарував шанс іншим. Однак спочатку про результат Дмитра Шепюка, який завершив змагання, що вже досягнення, і завершив їх на тридцять другій позиції. Загалом зійшло в цій гонці понад п'ятдесят атлетів, що в першому, що в другому спуску чимало хлопців не дійшли до фінішу. І виступ Дмитра є досить таки класним. А тепер до загальних результатів. Скористатись помилкою Макграта зміг, хто як не, ну, швейцари, звичайно ж, ну, це взагалі важко уявити, що хтось інший. Володарем золота став Лоїк Мейярд. Другий у підсумковому протоколі Фабіо Горштайн з Австрії, а третім став Генрік Крістоферсен із Норвегії.
Японці Ріку Міура та Ріючі Кігара на радість багатьом своїм вболівальникам і багатьом українським вболівальникам забирають золото парних катань у фігурному катанні. Другими стали Лука Берулава та Анастасія Мітьолкіна, які представляють Грузію. Мінерва Ф'ємхаса та Нікіта Володін під прапором Німеччини приносять цій країні бронзу. Важко взагалі якось коментувати результати фігурного катання, бо не до людей там, звичайно, багацько. Олег Гандей пробився до чвертьфіналу на дистанції п'ятсот метрів. Однак, ну, не впевнений, що виступить там. На останньому колі відбіркових змагань Олег потрапив у завал. Після падіння Олег, кульгаючи, все ж фінішував. Згодом виявилося, що було дискваліфіковано американця. Якраз Гандей, який був третім, піднявся на одну позицію, став другим та підібрався до чвертьфіналу на цій дистанції, що сталося, до речі, вперше в історії України. Вже друге досягнення таке від Олега. Він спочатку перше в історії пробився до фіналу Б, зараз вперше в історії до чвертьфіналу на п'ятсот метрівці. Але через травму, отриману під час завалу, українець ну, не впевнений, що вийде на старт чвертьфіналу, який запланований на вісімнадцяте лютого. Також у шорт-треці відбулись фінальні змагання серед жінок на дистанції тисячу метрів. Вже дворазовою чемпіонкою Мілано Кортіни дві тисячі двадцять шість стала нідерландка Ксандра Фельжебур. Третю для себе нагороду сьогодні вибрала представниця Канади Кортні Саро. Кореянка Кім Гіль Лі фінішувала третьою. Ілана Майерс Тейлор та Келі Армбрустер Хамфріс завойовують для США золото та бронзу у змаганнях в монобобах, виді бобслею для однієї людини. Однак ця ж пара буде виступати і в двійках. Також в двійках буде змагати і Лаура Нольте, яка приїхала до Кортіни захищати олімп... титул олімпійської чемпіонки саме в двійках, однак попутно взяла срібло в змаганнях в одиночних бобах. Отакий він цей день, неймовірний, з снігопадами, бурями, вітрами, з неймовірними емоціями та знову історичними для нашої країни результатами. З чим ми і вітаємо наших спортсменів з досягненням цих планок. І давайте вириватися в наступний день. Сьогодні вже стартує кваліфікація у лижній акробатиці, у виді спорту, на який ми покладаємо чимало надій. Тож давайте дивитися Олімпіаду. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Слава Україні!